Друзі, давайте з вами зробимо коротенький огляд ключових, як на мене, подій в світі, які дадуть нам уявлення о тому, що відбувається та чого нам очікувати в майбутньому. Ну і ключовою ж подією, звісно, був Давос, Всесвітній економічний форум. От, і на ньому зробив свій виступ президент Аргентини Хав'єр Мілей, якого називають аргентинським Трампом. І він заявив, що головні лідери західного світу відмовилися від моделі свободи заради різних версій того, що ми називаємо колективізмом. Я вважаю, що це просто взрив ядерної бомби посеред, там, я не знаю чого, там неймовірна <laughs> ситуація. І головна іронія цієї ситуації полягає в тому, що аргентинський президент робив свій виступ не де-небудь, а прямо в логові соціалізму. Так званий Всесвітній економічний форум – це ж насправді сучасний Третій рейх 2.0. А виступ Хав'єра – це неймовірний вчинок дуже сміливої людини. Для розуміння глобальних процесів слід дещо пояснити. Третій рейх – це поєднання ідеологічної складової, тобто безпосередньо сам Третій рейх та контрольований ним великий бізнес. Різниця між Третім рейхом та Давосом лише в масштабі. Третьому рейху підпорядковувався великий бізнес Германії. Давосу ж підпорядковані всі найбільші корпорації та бізнеси світу. Вплив, який вони мають по всьому світу, неймовірний. І вони вже, до речі, навіть не ховаючись, пообіцяли, що готують нову пандемію 2.0 і такого самоуправства, як минулого разу, коли з пандемією 19-го року боролися окремі країни, вже не буде. Все буде централізовано і на глобальному рівні. От. І ще схожість Давоса з Третім рейхом можна побачити також і в схильності до окультизму, до якого, як відомо, був схильний Гітлер, а також і на форумі не обійшлося без танців з бубнами. А також в Давосі виступав Зеленський. Він заявив, якщо чесно, я б не радив нам всім експериментувати, бо це страшний експеримент затягуватись тією чи іншою допомогою, сказав Зеленський. От коли я чую слово «експеримент» в цьому контексті, мені одразу спадає на думку згадка про, як я це називаю, великий соціальний експеримент 2019. От. Ну, а основний напрям виступу Зеленського був сконцентрований на тому, щоб добитися від євробюрократів конфіскації російських грошей, основна маса яких лежать заморожені на європейських рахунках. Необхідна лише тільки політична воля, тобто, насправді, просто бажання. А Дмитро Медведєв, Дімон знову мочить, як то кажуть. От. Він <clears throat> Зробив черговий шедевр та написав в своєму телеграмі, що в Україні немає іншого, у України немає іншого вибору, ніж як стати частиною Росії або вмерти. Та що українці – це практичні люди, і тому вони зроблять практичний вибір, тобто опинитися в рабстві в Росії, але живими. Ну, от такі заяви від Дімона. І наступна новина у нас також тривожна. Це новина пов'язана з американським 55-річним ютубером Гонсало Лірою. Він був заарештований і ув'язнений за поширення проросійської пропаганди, і він помер в українській в'язниці. Ця новина просто відсутня в українських ЗМІ. От, але вона гримить просто повсюди на Заході, але в українських ЗМІ її просто немає. Але ця новина є вкрай небезпечною, тому що, як би там не було, яка б там не була в нього там проросійська пропаганда чи щось таке, чи дійсно так, чи якось по-іншому, але це американський громадянин, і його смерть буде використовуватися і вже використовується кремлівською пропагандою. Це дуже небезпечно. Чому? Тому що подібним чином Росія вже діяла в Грузії. Росія не змогла захопити Грузію військовим шляхом, але вона зробила це за допомогою Іванішвілі. А починалося все саме з от подібних отаких от речей дестабілізуючих і у вигляді ІПСО. Так що, друзі, отакі от новини. Підписуйтесь, будь ласочка, на цей канал. Тут ми розглядаємо новини під дещо незвичним кутом. На все добре.